Доброго всім дня! Сьогодні ми будемо з вами робити дуже-дуже смачне варення з груш. Рясно вродила груша в цьому році. Кожного року я варю з неї варення, дуже смачне виходить. Роблю і з лимоном, з різними-різними добавочками. І лимончик кладу, або кизил добавляю. Сьогодні ми з вами будемо робити вареничко з лимоном. Спочатку ми перемиваємо наші груші, ріжемо їх дольками. Починаємо готувати. Розрізаємо нашу грушку, вичищаємо з неї сімена, шкіри не знімаємо. І ріжемо ось такими долічками. Отакими тонесенькими, малесенькими, як я сказала, з кожурою. І так переробляємо з вами всі наші грушки, які є. І так, грушки наші нарізані. Ріжемо обов'язково прозеленкуваті, такі, щоб були недостиглі, щоб вони держали форму, коли ми їх будемо варити, ці наші долічки. На кожен кілограм нарізаних груш ми відправляємо 800 грамів цукру. Засипаємо їх і залишаємо годиночки на дві, поки вони пустять сочок. Якщо у вас це увечері ви нарізаєте свої груші, то можете залишити їх навіть на ніч. Але обов'язково тільки но проснетеся, ставте їх на вогонь і проваріть 5-7 хвилиночок і відставте до повного охолоджування, а потім знову повторимо процедуру. І ось тільки но наші грушки пустили сік, ми ставимо їх на маленький вогонь і починаємо проварювати. По мірі того, як вони будуть у нас проварюватись, ми їх будемо легесенько-легесенько помішувати дерев'яною ложкою. Грушки вже добре закипіли, ми їх тихесенько перемішуємо, даємо прокипіти ще хвилиночки дві і відставляємо.
До повного охолодження, а потім ставимо знову і проварюємо 5-7 хвилиночок. І так 3-4 рази робимо, повторюємо цю процедуру. Сиропчик прозорий, кусочки держаться. І отак потихесеньку, потихесеньку варимо хвилиночок 7. І помішуємо. І ось у нас втретє закипають наші грушки, і ми додаємо порізаний лимончик. На 3 кг груш додаємо 1 лимон. Отакі кусочечки подріблені. І все, перемішуємо легесенько і вариться. І ось наше вареннячко набуло вже такого красивого янтарного кольору, але я хочу його підварити ще, щоб воно було такого насичено, медово-коричневого кольору. У мене полюбляють саме так. Але ось на цій стадії можна варення вже би і закривати. Так що, хто полюбляє янтарне, ви можете його вже розливати по баночках. І ось вареннячко наше готове, баночки теж підготувала. І ще й корзину маємо груш. Будемо варити з вами ще варення, ще по одному рецепту. Але потрібно закрити те, що маємо. Ось доварила я його до такого кольору. Саме таке варення полюбляв мій чоловік, щоб воно було насичено-насичено медове. Дуже смачне, я вам скажу, вареннячко. Смачнюще. На кухні аромат стоїть неперевершений. Груші, десь здалеку лимончиком пахне. Краса та і все. Закриваємо. Гаряченьке. Саме таке і потрібно нам розкладати по баночках. Заливаємо оцим медком. Отак, щоб грушки вкрив сироп. І гаряченьким відразу закручуємо. І нашу баночку перевертаємо, утеплюємо і так до охолодження повного залишаємо. Вареннячко закрите, але не скуштувала. В процесі варіння я його то куштувала, але для вас Я вам скажу так, це не варення, це казка. Дуже смачна. Як ви бачите, я дві баночки закрила янтарного для себе, так би мовити. А остальні закрила для чоловіка. От любить він таке. Ви бачите, ось у мене у вазочці, подивіться, воно немов цукатики. І жується таке упругеньке, таке смачненьке. Кусочок від кусочечка відділяється. Ви бачите, яке гарне таке варення виходить. Дуже красиве, дуже смачне. Ваша справа, чи закривати його на стадії янтарного, як я говорила, чи на стадії медового. Це хто як полюбля, кому як до вподоби. Варення, яке зварене до коричневої медової стадії, воно таке карамельне, більш карамельне. А янтарне, воно більш рідке, але не менш смачне, я повинна вам сказати. Тому вибирайте, кому що до вподоби. Співвідношення цукру до груш зберігайте таким, як говорила вам я, воно дуже непогано виходить. Добавляйте лимонної кислоти, якщо не будете класти лимончика. Тоді смак проявляється яскравіше грушовий. Та смакуйте! Ось і закрили ми з вами смачнюще грушове варення. Бажаю вам, мої милі, миру, бажаю вам добра, бажаю вам врожаїв гарних та процвітання нашій Україні. Заходьте, завжди ваша СвітАлла.